Упродовж спортивного сезону одразу 30 закарпатським спортсменам присвоєно звання «Майстер спорту України міжнародного класу» та «Майстер спорту». Із нагоди Дня фізичної культури і спорту начальник Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита вручив тріумфаторам відповідні посвідчення.
Вони дуже великі молодці, вони своїм прикладом показують молоді про те, що яких можна результатів досягти. А ми, місцева влада, повинні сьогодні в час війни створити максимальні умови для того, щоб вони займалися, щоб в спорті не може бути ніяких перерв, щоб вони постійно системно мали можливість ходити на тренування. І сьогодні ми над тим працюємо кожен день.
Успіху було досягати непросто, тим паче за поєднання майстерності в кількох видах спорту.
Дуже цікавий вид спорту. Він має дві складові. Перша складова – це рукопашний бій. Ну, там дозволяються всі прийоми, боротьба, там, ударка і так далі. І другий вид – це стрільба. Тобто з пневматичної гвинтівки ми там теж стріляємо, набираємо очки, якби це складається з двох цих складових і якби на суму воно виходить. Я вважаю, що це все від наполегливих тренувань, тому що якщо людина має ціль, то рано чи пізно вона дійде до того, до чого вона хоче дійти.
Одразу на 5 майстрів спорту України збагатилася художня гімнастика Закарпаття. Дівчата зарекомендували себе в командній роботі.
Це вдалося мені завдяки моїй команді, звичайно ж, тому що команда – це моя підтримка. Також я хочу подякувати своєму тренеру Марині Семенюк, яка довела нас до цієї найголовнішої, мені здається, в нашому житті звання. Хочу також подякувати за підтримку, за допомогу президенту Федерації Валентині Плавайко. Також максимальна підтримка від неї була.
Вагомого успіху досягли інваспортсмени. Зокрема, у футболі побільшало на майстра спорту міжнародного класу та заслуженого тренера України. Наставник Олександр Чегіль дуже радий за свого вихованця Михайла Полянського.
Це один з таких найбільш перспективних наших спортсменів, який, я думаю, вже зараз відчув смак перемоги. Це було в Бразилії, вони стали вже дворазовими дефлімпійськими чемпіонами. І я думаю, що його життя буде повністю пов'язано з футболом високих досягнень серед спортсменів з вадами слуху та мови.
Після нагородження спортсмени і тренери сфотографувалися на згадку з керівництвом області та конструктивно поспілкувалися щодо подальшої плідної співпраці задля майбутніх перемог.